Для тих, хто сумнівається змінювати свою професію, люди, які там знаходяться, дають тобі дуже багато. Мій дохід змінився значно. Я вже ходила туди там через місяць, як до себе додому. Це все вкупі дає е, класний результат. Добрий день, мене звати Альона і я стиліст салону «Форма три». В Blade Runner я навчалася на колориста. До перукарської професії я займалася тим, що закінчувала навчання в університеті на юриста і працювала в сфері обслуговування, що дуже допомогло мені в подальшому в комунікації з людьми. Я змінила професію за рахунок того, що я така більш творча людина, і мені треба було кудись направити оцю свою творчу внутрішню особистість. І я вибрала бути стилістом. Зараз сфера дуже розвивається і вона дуже змінилася. Коли я планувала своє навчання, то я просто зайшла в Google, ввела а, курси колористики, і мені першим вибило Blade Runner. Мені сподобалось і, в принципі, це закрило всі мої питання. Я просто послідкувала деякий час за а, академією і е, захотіла саме туди. Мені запропонували пройти пробний урок, і настільки було моє бажання до цієї академії, що я навіть, ну, типу, сказала, мені він не потрібен, просто приїхала і підписала договір та оплатила одразу ж академію. Я вже ходила туди там через місяць як до себе додому. Для мене це було так системно, класно. Я здала екзаменаційну роботу, і на другий день я вже поїхала на співбесіду і пішла працювати одразу. Я працюю зараз в салоні «Форма три». І я вважаю, що мій вибір дуже вдалий, тому що ти можеш розвиватися тут і надалі, робити те, що тобі подобається. Це моє місце, тому що для кожного має бути своє місце. Після навчання мій дохід змінився значно, але не одразу, тому що я багато працювала, багато вкладала. Треба розвивати свій Instagram, треба розвивати свою особистість. Дуже важливо знайти своє місце, де тобі буде комфортно, класно, і це все вкупі дає класний результат. Для тих, хто сумнівається змінювати свою професію або йти розпочинати навчання з нуля, без цього мені було набагато складніше, без розуміння професії з внутрішньої сторони, тому що все ж таки ці два місяці люди, які там знаходяться, дають тобі дуже багато. Це дає тобі більше впевненості, ти більш розумієш. Тому, на мою думку, це дуже важливо. Навчання в Blade Runner коштує всіх своїх грошей, ті, які я заплатила, і ті, які платять надалі, тому що ту базу, яку дають вчителі, вони зробили себе самі, вони чогось досягли в цьому житті. Як виглядає академія? Взагалі це класно, коли ти приходиш, коли все гарно, коли все красиво, і ти працюєш в комфортному місці. Якщо ви сумніваєтесь, то я хочу сказати на своєму прикладі, що потрібно завжди йти туди, де страшно, тому що там, де є викид із зони комфорту, там і є дуже великий ріст. Немає росту в теплій ванні, є ріст тільки там, де зони комфорту немає. І це треба робити постійно, системно, і тому ми так до чогось приходимо і чогось досягаємо.